Друзі, всім привіт! Сьогодні субота і сьогодні буде нестандартна зміна, дуже цікава. То отже, раджу подивитися відео повністю, не перематувати одразу на кінець. Е, стартанув я з п'ятої ранку і сьогодні буду працювати цілий день з п'ятої ранку до дванадцятої ночі. Я дуже сподіваюся, що в мене вистачить сил. Таке я робив лише один раз. Та так був батл. Ось. Ну, потім я вирішив так більше не робити, бо дуже складно. Ну, сьогодні також є привід. У нас батл. І я е, батлюсь проти також двох лінкольнів. Е, проти Боді та Денчика. Трошки пізніше, ми десь там по обіду, другій половині дня, плануємо зустріч, зробимо паузу обідню, плануємо зустріч, я також засніму, покажу їх машини. Ось, е- буде дуже цікаво, і ми вже з п'ятої ранку працюємо. Е- Проміжні результати поки що казати я не буду. Можливо, ми про проміжні результати, ну так, ми вранці там дві години назад там щось перекидувалось проміжними результатами, але у хлопців старт був не дуже, в мене трошки краще. Ну, в принципі, надалі поки що є замовлення. Ну, це ж таке діло фарта, як говориться. От, зараз десята година, початок одинадцятої, вже п'ять годин на секундочку відпрацювали. Знаходжусь в центрі на Печерську. Ось, но, но, в мене яка ситуація? Я залишився без уклона. А чому? О, поїхали. Мінімалочка по комфортику. Uber. І та не взялася, заказ більше недоступен. Це подача кілометр була сто тридцять п'ять гривень. Швидке було б замовлення. Ну, нічого. Ось, е, так. Е, збився. О, Блек зато прийшов. Мінімалочка сто вісімдесят п'ять. І цей Блек взявся. Красота. Ось, п'ять з половиною годин працюємо. В смислі мене збило, зараза. Это що я хотів сказати? Що я хотів сказати, а?
Коротше, отже, працюємо.
Новое сообщение от пользователя Анна.
Буде, буде дуже цікаве відео.
Заезд с метро Арсенальная у шлагбаума, пишите, я его открою.
Я гадаю, сподіваюсь, будуть гарні каси. Сподіваюсь, сил вистачить. А, чому я без уклона залишився? Тому що в мене залишилось лише два або три замовлення е, без комісії. Я вирішив їх залишити на вечір е, з десятої до дванадцятої, можливо, там щось е, гарне. Ну, там, ну, як мінімум, там п'ятсот, а може, можливо, і сімсот вирвати якісь такі замовлення без е, комісії, щоб було. Ну, в батлі ми вирухаємо, е, ну, відмінусуємо, звісно, комісію, щоб були усі в однакових умовах. Ось. Ну, а special, ну, для мене особисто каса, то буде більш, буде більше. І тому я вирішив в день працювати лише по Uber Comfort Black і е, бізнес преміум по Болту. І, до речі, тільки що виконав преміум перший на сьогодні. Гарне було замовлення. Ось. Так що ось такі новини, друзі. Сподіваюсь, ви будете вболівати за мене. Додивитесь відео до кінця. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть комент, будь ласка. Дуже-дуже допомагає просуванню відео і та просуванню каналу. І не перемикайтесь. Трошки пізніше, коли буде обідня перерва, коли ми з хлопцями зустрінемось, я все засніму і проміжні результати вам розповімо. На зв'язку. І також, друзі, ще попереду баб'є літо, де і зараз ще в нас літо повним ходом. Не забувайте, що в магазинах Шамбала до кінця серп... е... вересня ще діє знижка на все, що потрібно для шашлику, для кемпінгу, для риболовлі п'ятнадцять відсотків. Тому користуйтеся, користуйтеся. Мало ли, хто ще не встиг. А також у Форі діє знижка на каву та булочки п'ятнадцять відсотків. Також, кому для перекусу, заїжджайте. Від застосунку Driver App.
Ну що, друзі, <clears throat> все ж таки я зробив перерву з другої до, ну, зараз півп'ятої. Заїхав додому, трошки перекусив та трошки поспав, щоб все ж таки були сили. От, хлопці за цей час також обідали, але я знаю, що вони вже мене по касі наздогнали. <laughs> В мене десь на зараз приблизно чотири з половиною, це по батлу, а сугубо моїх десь п'ятірочка. Ось. Ну, будемо намагатися їх наздогнати. Але без перерви і зовсім без сну воно тяжко, тяжко, тяжко. Ось. І увімкнув болт і одразу прийшов майже без подачі. Бізнес чотириста двадцять сім. Поїдемо на ентузіастів з ка пе і. Працюємо і ще думаємо, де ж його зустрітися. Так, щоб і не стемніло, <laughs> щоб засняти. Ось, не, не можу ніяк придумати місце, так, щоб було комфортно. Ну, подивимось, що воно да як буде. Поїхали працювати. Буду тримати вас в курсі, щоб відос не був дуже довгим. Вийдемо на зв'язок вже, коли, я сподіваюся, ми таки зустрінемось. Або перед тим, як стемніє, я вам вже розповім, як да що. Ось такі три красотки. О, свет нам чітко включили. Ну що, друзі, у Боді, е, він на серебристій, у нього каса п'ятірка зараз. У мене я на білій п'ять вісімсот, а у Денчика на чорній шість шістсот. Але він, поки ми вже зустріч-, зустрілись з Бодею, він ще виконав два файних замовлення.
Один по преміуму з лівого берега на правий в центр і з правого на лівий. Також він там якесь файне замовлення взяв. А, по, по уклону. Ось. Так що ось такі проміжуточні результати. Зараз у нас що, шоста, а, ні, вже не шоста година. Це ребера працюють, знову повітряна тривога. Зараз вже десь восьма година в нас вечора, кофі-брейк. І, напевно, десь о дев'ятій вже будемо стартувати на фіналочку. Ну, навряд чи мені вдасться наздогнати Дена. Ну, сподіваємося, що щось напрацюємо ще. І запишу вам вже результати завтра вранці. На зв'язку. Ну що, друзі, розповім вам, як закінчився вечір суботи, як завершився наш батл. Ех, пішла повітряна тривога, і дуже-дуже погано стало з локацією. Якщо Waze ще якось там працював, аби, аби як, Uber і Bolt в мене взагалі повилітали, потім ще замовлення одне чи друге по, по Uber я зробив. Два замовлення по Uber я встиг зробити, ще якось так перезавантажуючи геолокацію в телефоні. А потім вже уклон, уклон, ще там мож-, можна і геолокацію виставити вручну, і він якось так краще працював. Ось, тому зробив там ще пару блеків, не буду довго затягувати, розповідати. Опинився на Лівобережці, ось там вже все, Bolt і Uber приказали довго жити, як то кажуть. Дивлюся, все червоне, дивлюся у, у, уклон, вилітає з гідропарка, там два кілометри подача, біля дороги стояв пасажир, не треба в сам гідропарк було заїжджати. На Петропавловську Борщагівку буде скрін, ви побачите. Цікаве замовлення я зробив, скрін ось вечірній. Тисяча там за двадцять чотири, щось таке. Я його, його хвать. Привіз, звідти було там щось чотириста на, этот, на Відрадний за вісім. Щось я думав, думав, гадав, можливо, щось таке поцікавіше вихвачу, бо час вже був такий, десь без одинадцяти, без одинадцяти або без двадцяти одинадцята. Можливо, гадаю, щас щось там почти за штукарик на лівим, по часу встигну. І був, було таке замовлення, косарик на лівий, але не встиг я його хапанути. Ну, там подача була завелика, там щось шість кілометрів подача ще була, і по часу це зайняло би норм. Фіг з ними з шістю кілометрів. Але якщо шість кілометрів по е, окружній, це одне питання, що займе в мене п'ять хвилин. А якщо там селами ці шість хвилин, то це можна їхати і п'ятнадцять хвилин, і дванадцять, там, ну, то, то вже навіть для мене завелика подача. Ну ось, по ітогу відкатився я до ка пе і пустий, стояли фільтра, прийшло замовлення з Південного вокзалу, вісімсот там п'ятдесят, щось таке, на Гмирі. Позняки, Харківські, ну щось таке там, типу. Ось, дві таких собі пасажирки попалось, молодухи, беспокойные, вынесли мне мозг по дорозі. Два чемодана, один здоровий, другой маленький. Окей, помістилися. Їдемо по бульвару Шевченка. Одна з них другу, другої починає стонать. Ой, там в мене ж MacBook, він же ж, напевно, роздавиться. Ай-ай-ай, ой, за серце хватається там, капець, короче. Они давай мне, они мне ще до этого чимось, коли вже сідали, вже там щось мені, мені не сподобалось, що щось вони там щось это. Тут давай мені мозг виносити, остановитесь, типа вона ноутбук той достане. Я кажу, я тут не можу зупинитися, полоса автобусна, ми по Шевченка бульвару їдемо. Я говорю, найближче місце, де я зможу зупинитися, це коли ми проїдемо Бессарабку і почнемо підніматися по Лесі Українки вверх, от там справа я зможу зупинитися, там є парковочні місця. Ну, замовкли, але та за серце хваталась і стонала там ще раз тридцять, поки ми п'ять хвилин ці, ці їхали. Жесть, зупинився. Та побігла в багажник, та друга мені, я ж сижу. Я відкрив, у меня ж кнопочка дистанционно открывается, то закрывается багажник. А вы что, и не, не, не пойдете, не поможете? А я що, повинен? Я щось не розумію.
Ну, коротше, то есть такі вони. Я, я вже кажу, дівчонки, тайм, йолки-палки, я вже бачу, що я приїдемо в без п'ятнадцяти, я вже до себе не встигаю. Харе вже те саме, соплі эти жевать. Коротше, забрала тато ноутбук свій, привіз, але хоч тут ще треба було другу там щось кудись в інший двір завести. Взагалі, в общем, вони сказали, давайте ось тут, ми тут вдвоєм вийдемо і все, типу, вже. Ми тут вже пішки дійдемо. Слава Богу, хоч, хоч так. І я вже звідти думав, що буду їхати пустий. Тут бах, в ефір вилітає замовлення шістсот гривень, там щось за дванадцять. На Борщагівку скоростний трамвай, швидкісний трамвай біля мене. дев'ятсот метрів подачі. Я його хвать, набираю, розгортаюсь, набираю паса. Тверезий хлопець, все окей, типу, вічливий. Я говорю, там, їдемо точно, там безготівкове було замовлення. Так, точно, їдемо, все супер. Я кажу, ну все, тоді, тоді ви швиденько вибігайте, бо часу в нас обмаль дуже-дуже, типу. Да-да-да, все, виходимо. І мені залишається там триста метрів якісь доїхати. Він мені телефонує, каже, можете завершувати поїздку, ми, не, ми, ми нікуди, нікуди не їдемо. Звиняйте за безпокойство, закривайте поїздку і, і їдьте там, куди хотіте. Я кажу, точно, точно. Ну, дякую. Я розвертаюсь, ну, так швидко уклон же ж не дасть завершити. Ось. Я вже був десь на Жилянській, Саксаганського додому їхав, то тоді вже дало завершити поїздку. Отже, в принципі, і не пустой поїхав додому, але і без пасажирів. Ну так, підфартило, звісно. Ось. І що вийшло по ітогу, е, лі, е, сугубо лічно мій результат дев'ять триста, але ж в мене там уклон, якісь замовлення були без комісії. А по батлу вийшло менше, там вісім з чимось, вісім триста або вісім двісті. Зараз буде табличка. Дуже дякую Антоніо, що зробив її. Цікаво, ви подивитесь, там буде фотка три Лінкольна наші, які приймали участь в батлі. Ось, і там буде в, реаль, в режимі реального часу, по часу і по касі граф, графен, і ви все побачите, хто переміг і з яким результатом. І дуже усім це сподобалось, і вирішили, що, можливо, у цю суботу ми навіть знову таке зробимо. Отже, друзі, з вас лайкосик, коментар та підписка. І до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.